Вітаю, шановні колеги! Моє ім'я Олександра Лицар і ви знаходитесь на каналі онлайн-школи бухгалтерії A V S. В цьому відео я розкажу вам, як подати декларацію для ФОПа третьої групи за ставкою п'ять відсотків за півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. І так, зараз буду демонструвати екран і будемо розбиратися. Звичайно, я рекомендую подавати усі, усю звітність по ФОПам через електронний кабінет платника податків. Для цього вам потрібно просто в Google ввести електронний кабінет платника податків і клікнути на перше посилання. І ви перейдете на отаку от сторінку, де видно, що це електронний кабінет платника податків. Але для того, щоб подати звіт, треба здійснити вхід до персонального кабінету, грубо кажучи. Для цього в верхньому правому кутку ми нажимаємо кнопочку «Вхід», і ми бачимо, що нам для того, щоб здійснити вхід, необхідно зробити якісь такі, так скажемо, маніпуляції. Увійти в електронний кабінет можна за допомогою файлового ключа, тобто це той ключик, який ми робимо, наприклад, в Приват двадцять чотири або, наприклад, в самій податковій файл ключа зберігається і вводиться до нього пароль. Або ми можемо увійти за допомогою Дія підпису, нажати «Отримати код», відсканувати його додатком Дія і таким чином увійти. Я буду входити за допомогою файлового ключа. Що необхідно знати? Спершу необхідно обрати А Ц С К. Оскільки мій ключ був зроблений в А Ц С К Приватбанк, ми обираємо Приватбанк. Далі потрібно підтягнути особистий ключ. Для цього ми нажимаємо кнопочку «Обрати» і на комп'ютері або на зовнішньому носії ми відповідно підтягуємо файл електронного підпису і після цього вводимо пароль до електронного підпису. Після того, як ви ввели пароль, ви вже потрапляєте на персональну сторінку в електронному кабінеті платника. Тобто тут вже будуть всі дані ваші або, відповідно, вашого ФОПа. І ми подаємо звітність через вкладку «Ведення звітності». Тобто в лівому боковому меню ми шукаємо «Ведення звітності» і натискаємо. Саме в цій вкладці ми подаємо звітність. Наступний крок – це обрати період, за який ми звітуємо. В нашому випадку це півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Тут обираємо дві тисячі двадцять четвертий рік і півріччя. Для того, щоб створити звіт, ми нажимаємо кнопочку «Створити» і з переліку вибираємо потрібний нам звіт. Це ось декларація єдиного податку третьої групи, форма еф нуль один нуль тридцять три нуль вісім. Натискаємо на звіт і по-, про-, попадаємо на таку проміжну сторіночку. Що тут важливо? Тут важливий стан документа. В нашому випадку це звітний документ. Коли подається звітний документ? Коли ви подаєте звіт найперший раз, тобто ще до цього не подавали, або якщо ваш звіт поданий, але не прийнятий, тобто прийшла квитанція не прийнято, звіт червоний, і ви хочете виправити помилки і подати ще раз звіт. Тоді це все те саме звітний документ, той самий звітний документ. Далі ми перевіряємо, щоб була податкова коректна. Тут можна заповнити на основі попереднього звіту даними, тобто в поточний звіт перенесеться дані, перенесуться дані зі звіту за попередній період, але ми так робити зараз не будемо. Будемо вчитися заповнювати самостійно.
І далі є в нас додатки, додаток один і додаток два. Зверніть увагу, що якщо ваш ФОП не закрився, не ліквідувався, не перейшов на загальну систему, додаток один чи додаток два можуть бути додані лише за декла-, до декларації за рік, тобто період подання рік, і тільки до річної декларації можуть подаватися ці додатки. Якщо ви подаєте декларацію за перший квартал, чи за півріччя, чи за три, за три місяці, за дев'ять місяців точніше, то, відповідно, і при цьому ваш ФОП не закритий і не перейшов на загальну систему, ви додатки не додаєте. Тобто додатки додаються в звичайному стандартному випадку тільки до річної декларації. Отже, все перевірили, нажимаємо кнопочку «Створити» і вже, відповідно, зараз ми будемо заповнювати звіт. Почнемо із шапки, із даних про ФОП. Тут стоїть відмітка про звітну декларацію, перевіряємо, щоб тут так і було. В рядочку два ми повинні перевірити податковий звітний період, це півріччя двадцять четвертого року, все правильно. Рядочок три заповнюється лише, якщо ви подаєте уточнюючу декларацію, тому зараз він пустий, так і має бути. В рядку чотири податково, в рядку п'ять ваш ПІП і в рядку шість податкова адреса. Зверніть, будь ласка, увагу, якщо тут буде зазначено некоректну адресу, податкова може вважати такий звіт недійсним, тобто фактично ви його не подали. Для того, щоб тут була адреса фактична, тобто де перевірити, чи правильна тут адреса, чи ні, да? Ми переходимо на ліве бокове меню, вибираємо вкладку «Облікові дані», клацаємо на неї правою кнопкою миші і відкриваємо її у новій, у новій вкладці. В електронному, в електронних даних платника ми шукаємо реєстраційні дані, і отут от ми з вами в реєстраційних даних повинні знайти адресу. Тобто оця от адреса повинна бути така сама, як в е, декларації. Якщо в декларації адреса відрізняється, тобто неправильне місто, неправильна вулиця, неправильний номер будинку, неправильний район і так далі, ми заходимо в облікові дані, копіюємо адресу і переносимо в декларацію. От, у мене тут індекс був неправильний. Відповідно, все. Тобто обов'язково зверніть увагу на адресу, це дуже важливо. Далі електронна пошта можна не заповнювати, телефон я рекомендую дуже заповнювати. Причому, якщо ви подаєте декларації за своїх клієнтів, за ФОПів, я рекомендую тут вписувати ваш телефон, щоб у разі чого податкова дзвонила саме вам. Далі, ваш або вашого ФОПа реєстраційний номер облікової картки. Далі у рядку нуль вісім ставляться особливі відмітки. У рядку вісім один ставиться відмітка, якщо ви закрили ФОП в другому кварталі. І в рядку вісім два ставиться відмітка, якщо ви переходите з третього кварталу на загальну систему оподаткування. Тобто, якщо ваш ФОП не закритий і ви не перейшли на загальну систему оподаткування, тут нічого не проставляється. В рядок нуль дев'ять ми проставляємо фактичну чисельність найманих працівників. Якщо їх не було, проставляємо нуль. Обов'язково, тобто тут же треба проставити нуль. Якщо їх було у вас за півріччя троє, але один звільнився і стало двоє, ми прописуємо троє. Тобто тут прописується максимальна кількість працівників, які перебували з ФОПом у трудових відносинах. Ну, ми зараз поставимо якусь рандомну цифру просто.
Далі кведи. Рядочок десять. Е, дуже добре, якщо у вас із реєстру платників єдиного податку ці всі кведи підтягнулися. Це було би просто прекрасно. І, відповідно, ви просто перевіряєте в облікових даних, чи оці всі кведи, які у вас є в реєстрі платника єдиного податку, підтягнулися в декларацію. Але якщо раптом кведи в декларацію не підтягнулися, зараз ми їх всіх повидаляємо, і ви бачите просто пусте вікно, вам необхідно перенести ці всі кведи з облікових даних. Також зверніть увагу, що я рекомендую в рядок десять вписувати всі кведи, абсолютно всі, що зазначені у вашому єдиному державному реєстрі по вашому ФОП, і всі, які дозволені на вашій групі. Навіть якщо цими кведами ви не користуєтесь, ви по ним не здійснюєте підприємницьку діяльність. Чому? Тому що, відповідно, у випадках якихось спорів, суперечок з податковою, завжди буде виграшна ситуація, коли ви вказали собі всі кведи. Тому що, ну, продаж одягу – це, як ми знаємо, да, не тільки квед там сорок сім дев'яносто один торгівля в інтернеті, це ще має бути оптова, роздрібна торгівля одягу, торгівля там іншими товарами, текстильними і так далі. Тому я дуже наполегливо рекомендую отут в рядок десять вписувати всі кведи, які у вас наявні в Є Д Р і які, ви, е, які дозволені на вашій групі. Значить, якщо тут у вас пусто, як додати кведи? Ми йдемо в електронний кабінет платника податків і копіюємо всі кведи, отак от всі кведи, які у вас є. І переносите туди. Зараз я декілька скопіюю, щоб всі не копіювати. контрол С копіюємо і в оцей от рядок вставляємо. У нас, відповідно, додалися кведи. Значить, додалися кведи, і ми, відповідно, повинні отут попереду номера кведів прибрати оці рисочки. Прибрати оці рисочки. Значить, в принципі, все. Далі переходимо до заповнення е, самої декларації вже частини із цифрами. Але, щоб не пропустити актуальну інформацію, прямо, переходьте прямо зараз за посиланням під цим відео та реєструйтесь на наші безкоштовні вебінари. Вони зазвичай надзвичайно корисні та містять дуже-дуже багато актуальної інформації. Але ми з вами рухаємося далі і починаємо заповнювати саму декларацію. Розділ два – це показники господарської діяльності для платників першої групи. У нас з вами ФОП першої групи? Ні. Тому, значить, ми розділ два не заповнюємо. Далі, показники господарської діяльності для ФОПу другої групи. В нас з вами друга група? Ні, значить, оцей от розділ ми не заповнюємо. Далі, четвертий розділ – показники господарської діяльності для ФОПів третьої групи. О, це вже наш варіант, відповідно, розділ чотири ми повинні заповнювати. Підемо по рядочкам. Ось у нас код рядка, ось у нас назва рядка. Читаємо, рядок нуль п'ять. Обсяг доходу за ставкою три відсотки. Ми з вами ФОП третьої групи, не платник П Д В і платимо дохід за ставкою п'ять відсотків, не три. Значить, рядок нуль п'ять, там де дохід за ставкою три відсотки, залишається пустий. Нічого не ставити, ні нулі, нічого, просто пустий. Рядок шість. Обсяг доходу за звітний період, що оподатковується за ставкою п'ять відсотків. О, це вже наша тема, і ми повинні в рядок нуль шість вписати дохід, За звітний період. Звітний період, як ви вже знаєте, це півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Тобто, от сюди, в рядок нуль шість, ми повинні вписати дохід за півріччя. За півріччя дві тисячі двадцять четвертого року. Півріччя – це в нас перший квартал плюс другий квартал. Припустимо, що, наприклад, дохід за перший квартал у нас склав сорок п'ять тисяч гривень, а дохід за другий квартал склав п'ятдесят п'ять тисяч гривень п'ятдесят копійок. Всього наш дохід за півріччя, перший плюс другий квартал, став, склав сто тисяч гривень п'ятдесят копійок. Так і пишемо. сто тисяч гривень п'ятдесят копійок. О. Ось, значить, вписали в рядок нуль шість суму доходу за півріччя, перший плюс другий квартал. Далі рядок нуль сім, обсяг доходу, що оподатковується за ставкою п'ятнадцять відсотків. Цей рядок ми заповнюємо. Якщо ви порушили чинне законодавство, вимоги ФОПа на третій групі і отримали доход або більше ліміту, або отримали дохід не за кведами, або отримали дохід за кведами, які заборонені на третій групі, або отримали дохід у негрошовій формі, тоді заповнюється рядок нуль сім, ну і з послідуючим, так скажемо, переходом на загальну систему оподаткування. В нас цього всього немає, відповідно, рядок нуль сім ми не заповнюємо. У нас все добре, все правильно ми робимо. Ліміт зберігаємо, по кведам тільки працюємо по кведам, відповідно, приймаємо оплати тільки в грошовій формі. Далі в нас вже йде розділ п'ять – визначення податкових зобов'язань по єдиному податку. І тут ми бачимо, що в нас є рядок нуль вісім, і це загальна сума за звітний податковий період. В нашому випадку рядок нуль шість просто перенісся в рядок нуль вісім, бо інших доходів ні на першій, ні на другій групі ми не отримували. Далі рядок нуль дев'ять – це сплата податку. Тут вже йде мова про саме податок за ставкою п'ять відсотків, п'ятнадцять відсотків. Нема в нас такого. Рядок десять за ставкою три відсотки. Нема в нас такого. Рядок одинадцять за ставкою п'ять відсотків. Відповідно, оце в рядок одинадцять ми вже маємо вписати суму єдиного податку п'ять відсотків, увага, за півріччя. За півріччя. Тобто дохід за півріччя і сума єдиного податку п'ять відсотків за півріччя. Рядок, рядок дванадцять – це сума рядків дев'ять, десять і одинадцять, оскільки в нас є тільки рядок одинадцять, він переноситься в рядок дванадцять, тобто нараховано всього єдиного податку за звітний податковий період, тобто за півріччя. А отут от дуже-дуже уважно. Рядок тринадцять – це в нас сума єдиного податку, яку нараховано за попередній податковий період. Якщо поточний податковий період – це в нас півріччя двадцять четвертого року, то попередній податковий період – це в нас перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. І от в цю графу тринадцять, це рядок тринадцять, нам треба вписати суму єдиного податку п'ять відсотків, які ми нарахували собі на дохід за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Як ви пам'ятаєте, наш дохід за перший квартал склав сорок п'ять тисяч гривень. Ми знаходимо п'ять відсотків, це дві тисячі двісті п'ятдесят гривень, і вписуємо його в цей рядок. Але вручну рахувати я не рекомендую. Тут навіть написано, що нараховано за попередній податковий звітний період значення рядка дванадцять декларації податкового звітного періоду. Тобто нам треба зайти в декларацію за перший квартал, подивитись там рядок дванадцять і переписати його в рядок тринадцять декларації за півріччя.
І що ми тут з вами маємо? В рядку дванадцять в нас сума єдиного податку за півріччя, перший плюс другий квартал. В рядку тринадцять в нас сума єдиного податку за перший квартал, а в рядку чотирнадцять від рядку дванадцять віднімається рядок тринадцять. Тобто, якщо від, деклара... від єдиного податку за півріччя відняти єдиний податок за перший квартал, то в нас вийде сума єдиного податку за другий квартал до сплати. Те саме в нас зазначено і в рядку чотирнадцять. Чому декларацію треба заповнювати саме таким чином? Чому в нас дохід рахується наростаючим підсумком, а єдиний податок в нас рахується окремо за кожен квартал? Ну, все дуже просто, тому що ми з вами нараховуємо собі податкові зобов'язання, тобто зобов'язання сплатити єдиний податок по декларації. Тобто ми подали декларацію, в нас з'явилось зобов'язання сплатити єдиний податок. І що в нас тут відбувається? Якби ми залишили просто рядок дванадцять, то ми би показали нарахування і зобов'язання сплатити єдиний податок за перший квартал плюс другий квартал, тобто за півріччя. Але ж ми вже з вами подали декларацію за перший квартал, і там був задекларований дохід за перший квартал, і було нараховане зобов'язання по сплаті єдиного податку за перший квартал. Тобто за перший квартал, то взагалі-то ми вже собі нарахували податок і сплатили його. Відповідно, тут, в податковій декларації за півріччя, нам потрібно нарахувати і сплатити лише єдиний податок за другий квартал, бо за перший квартал ми вже і заплатили. Тому, відповідно, в нас є оцей от рядок тринадцять. Для того, щоб не платити кожен раз спочатку за перший квартал, потім за перший, другий, потім за перший, другий, третій, ще раз, і ще раз, і ще раз, в декларації є рядочок тринадцять, від, в якому ми прописуємо суму єдиного податку за попередній період. Тобто, якщо в нас в рядку дванадцять Є П за півріччя, в рядку тринадцять за перший квартал, то в рядку чотирнадцять у нас вже є чисто єдиний податок за другий квартал. Давайте перевіримо на калькуляторі, перевіримо себе. Якщо ми пам'ятаємо, що наш дохід за другий квартал – це у нас п'ятдесят п'ять тисяч п'ятдесят копійок, ми множимо цю суму на п'ять відсотків і в нас виходить, що єдиний податок за другий квартал склав дві тисячі сімсот п'ятдесят гривень три копійки. Так воно і є в нашій декларації. Відповідно, в чотирнадцятому рядку це сума, яка нараховується і сплачується за результатами декларації за півріччя за другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року. Сподіваюсь, що зрозуміло, але я думаю, що так. Думаю, що так, я думаю, що я все досить просто пояснила. Далі, графа шість, розділ шість. Заповнюється тільки, якщо ви подаєте уточнюючу декларацію. Якщо це звітна декларація, графа шість, розділ шість, в принципі, не заповнюється.
Тут ми вже, в принципі, з вами все заповнили. Так само розділ сім заповнюється тільки, якщо є додаток один по Є С В до річної декларації. Тому зараз нам треба з вами тільки перевірити, щоб була правильна дата вказана, дата подання декларації. Це сьогодні, завжди сьогодні. І, відповідно, ми можемо ще раз переглянути очима шапка, все правильно, адреса, кведи, кількість найманих працівників, чи правильно в нас заповнена сума доходу за півріччя, доход за півріччя, єдиний податок за півріччя, єдиний податок за перший квартал і за другий квартал, і дата. Все вірно. Після цього ми нажимаємо кнопочку «Перевірити», і система, електронний кабінет перевіряє наш звіт. Але справа в тому, що система не може перевірити, чи правильно ви порахували дохід. Тому система перевіряє тільки технічні нюанси в звіті. От, наприклад, якби ви тут не поставили чисельність найманих працівників і нажали кнопку «Перевірити», система б сказала, що поле є обов'язковим, вам тут треба обов'язково поставити кількість, да? Хоч нуль, але треба поставити. Якби ми з вами тут забули прибрати галочку, да? Точніше рисочку, так само ви би перевірили, і система б сказала, що неприпустимо значення, тобто треба виправити. Тобто система електронного кабінету перевіряє вашу декларацію тільки на такі технічні нюанси. Але тим не менш, якщо ви бачите плашку «Перевірено», ви можете вже підписувати цей звіт. Підписувати, відправляти. Значить, для того, щоб відправити звіт у податкову, ви нажимаєте кнопку «Зберегти», така дискетка, і вам пропонує, чи бажаєте ви підписати документ. Ми бажаємо, тому нажимаємо «Так». Після цього ви підписуєте документ тим способом, яким ви, ну, припустимо, заходили в електронний кабінет. Да? Тобто в нас є можливість підключити файловий, підписати файловим ключем або хмарним сховищем, там Дія підпис, да? Або там е- Smart ай ді в приваті теж е- хмарний підпис. Ми будемо підписувати файловим ключем. Але, звичайно, не забувайте про те, що податковий кабінет приймає звіти лише підписані одним і тим самим ключем. Тобто, якщо ви раніше вже заходили в кабінет і підписували якийсь документ якимось конкретним ключем, то саме цим ключем ви повинні підписувати всі наступні звіти, поки цей ключ не закінчиться. Якщо ви підключ, підпишете звіт іншим ключем, іншим електронно-цифровим підписом, то цей звіт не буде прийнятий, тому що кабінет хоче тільки той ключ, яким ви скористалися вперше. Тобто, якщо перший раз в кабінет ви зайшли і щось подали файловим ключем від привату, ним ви користуєтесь, поки він не закінчиться. Якщо перший раз ви зайшли в кабінет і підписали щось перший раз дієпідписом, то нею ви і підписуєте все. Сподіваюся, що зрозуміло. Далі, підписуємо файловим ключем від Приватбанку, обираємо ключ, вводимо під нього пароль і нажимаємо кнопочку «Підписати». Наш звіт підписується і нам, нас питають, надіслати документ, так чи ні. Ми нажимаємо «Так». І отут ми вже бачимо, що наш документ підписано і надіслано. Тобто є в нас і е, ключик, і літачок. Документ підписано і надіслано. Ми зараз будемо чекати відповідь від податкової. Як е, відбувається, як надсилаються відповіді податкової? Спочатку приходить квитанція номер один, де вказано, що ваш документ доставлено до податкової, чекайте, поки його опрацюють. А коли звіт прийнято, Приходить квитанція номер два. Якщо звіт також може бути або прийнято, або не прийнято. Якщо звіт прийнято, вам прийде отут от квитанція номер два, ви зможете її побачити, тут написано «прийнято пакет, крапка». Це значить, що пакет прийнято. І ваш звіт отут от в цілому світиться зеленим. Да? Тут має бути видно, що звіт світиться зеленим. Якщо ваш звіт не прийнято, так само прийде квитанція номер два, але звіт буде світитися червоним. Ви так само обираєте квитанцію, дивитесь на неї, і отут от буде відповідно вказані помилки. Ось виявлені помилки, буде написано, чому звіт не прийнято. Якщо звіт не прийнято, і ви бачите, що він червоний, вам потрібно створити новий звіт, і він буде звітним. Тобто, якщо ваш звіт не прийнятий, і вам треба виправити його і надіслати, вам треба робити знову звітний документ. Ви робите звітний документ, перевірюєте, підписуєте, відправите на підпис. Якщо ваш документ, друга декларація ваша, прийнята, все добре. Якщо вона знову не прийнята, ви знову робите звітну декларацію. Ось. Зараз, відповідно, ми дочекаємося квитанції номер один, отут. От. І, відповідно, будемо закінчити. Що хочу сказати, також хочу сказати, що на тому, що ви подали декларацію і вона прийнята, ось є квитанція два, вона зелена і все добре, звичайно, що робота бухгалтера не закінчується, тому що нам потрібно і необхідно перевірити нарахування єдиного податку в кабінеті, в електронному кабінеті, да, в стані розрахунків з бюджетом, в єдиний податок, щоб по декларації у нас було нараховано єдиний податок, а також потім необхідно повідомити клієнта про суму, надати йому реквізити, а потім перевірити, чи він сплатив цей єдиний податок. Тобто просто декларація – це прекрасно, але якщо в декларації є нарахування єдиного податку, нам треба також повідомити про це клієнта, перевірити, чи правильно нарахувалось, повідомити клієнта, перевірити, що він сплатив. Ось, бачите, вже в нас тут є квитанція номер один. Ось. Ну і, відповідно, отаким чином виглядає звіт зелененьким, якщо він прийнятий. Цей звіт у нас буде не прийнятий, зараз можна теж почекати і покажу, він, як вам, як він виглядає. Значить, що ще важливо знати ем, під час подання декларації платника єдиного податку? В принципі, це те, де можна ще переглянути квитанції. Ось в, в вкладці «Перегляд звітності» ви так само можете вибрати двадцять четвертий рік червень, і ось тут в декларації можна так само, так само її звідси зручно дуже качати. Ось декларація сама, да, ось квитанція. Так само можна перевірити наявність квитанції отут. Вона навіть раніше приходить в перегляд звітності, ніж у ведення звітності. Колеги, нещодавно ми розповіли про те, як правильно виводити готівку із ФОП та ТОВ, із рахунків ФОП та ТОВ. Тому переходьте, будь ласка, за посиланням та дізнавайтесь. Отримуйте практичні поради для підприємців щодо безпечного та ефективного виведення готівки. Ну що, вже не стали чекати квитанцію номер два, вона все одно там буде про те, що звіт не прийнято, але тим не менш. Я сподіваюся, що ви додивились це відео до кінця, що інформація була для вас максимально корисною. Якщо це так, то, будь ласка, поставте лайк, рекомендуйте і діліться цим відео із своїми колегами та підпишіться на наш канал. До зустрічі!